В Україні вже третю зиму поспіль прогнозують як особливо складну через постійні ворожі обстріли критичної інфраструктури, зруйновані енергомережі, відсутність тепла та світла, реальність, до якої готуються мільйони українців. Ми поцікавились, як чернігівська родина планує справлятись з викликами чергової зими під час війни.
Найперше почали готуватися ще два роки тому, коли почалися перші відключення світла. Тоді ми купили перший інвертор, закупилися всякими світодіодами, усіма можливими просто лампочками на батарейках, на акумуляторах, павербанки. Тоді почалася наша перша, напевно, підготовка.
Із появою дитини родина Мешків переглянула свою підготовку до відключень світла, адже для малечі важливо забезпечити постійне опалення та гарячу воду.
Першим ми купили інвертор, преобразователь. Його вистачало на світло, але не вистачало на опалення. Була тепла вода в котлі, але опалення не було. І основною проблемою, напевно, було те, що ну, це безпека. Його потрібно було дивитися, коли вмикають світло, треба було обов'язково вимикати автомати. Тобто це все було вручну. І ну, все ж таки, коли є мала дитина, ти можеш десь відволіктися, ну і це реально небезпечно. Тоді ми вирішили, що в цю зиму ми вже приберемо ем, безперебійник, я не знаю, як правильно вони вже називаються, їх стільки видів є. Ем, він вже сам автоматично, він автоматично заряджається, він автоматично вмикається, вимикається, тобто це полегшує, звісно, життя і <laughs> ці всі відключення, ти не переймаєшся.
Важливим аспектом вибору приладів є їхня вартість, що в Україні коливається в широкому діапазоні. Ціни на менш потужні пристрої починаються від п'яти тисяч гривень, а на більш потужні та спеціалізовані моделі можуть сягати ста тисяч гривень і навіть більше.
Важливо ще те, що якщо відключення будуть не три через три, як зараз, а будуть довше, там, наприклад, як було навіть цього літку, коли дванадцять годин не було світла, воно з'являлося на три і знову пропадало на шість, то потрібно ж враховувати ще те, що акумулятор навіть у цьому безперебійнику він просто не зарядиться за цей час, тому що він буде повністю розряджений. Як би ми зараз не були укомплектовані, готові до зими, але все ж таки, якщо будуть великі відключення і довгі, я маю на увазі, то я думаю, що ми будемо їхати в село до чоловіка. Туди ми вже купили генератор, потрошки звозимо пальне, тому що ну, ніхто не знає, якою буде ця зима, на жаль.
Зі зниженням температури споживання електроенергії зростає, енергосистеми при цьому все ще відновлюються після масованих ворожих атак. За таких умов важливо дотримуватись простих правил ощадливого використання електроенергії. Ось основні рекомендації від енергетиків. Економте у пікові години зранку з сьомої до одинадцятої та ввечері з шістнадцятої до двадцять другої нуль нуль. За можливістю вибирайте техніку з високим класом енергоефективності. Використовуйте пральну машину в нічні години і тоді, коли вона повністю завантажена.
Кип'ятіть лише необхідну кількість води, це не лише зменшить витрати енергії, а й заощадить час. Використовуйте енергоощадні лампи та вимикайте світло в порожніх кімнатах. Вимикайте з мережі техніку, якою не користуєтесь. Дотримуючись цих простих порад, ви допоможете зменшити навантаження на енергосистему та зберегти ресурси. Споживайте електроенергію розумно.